О. Привіт. Можемо продовжувати. <laughs> Схожий. Сподіваюся, ви встигаєте ще й записувати. Якщо ні, то я можу говорити повільніше. Отже, на чому ми зупинилися? Ну, звісно. Поява менструації – це такий собі сигнал про готовність організму дівчинки до можливої вагітності. Однак лише приблизно у 18 років, тобто моменту, коли період статевого дозрівання завершиться, майже всі менструальні цикли супроводжуються виходом з яєчника дозрілої яйцеклітини. А впродовж кількох перших циклів овуляції може і не бути. Визначити дні овуляції можна дуже точно. Для цього протягом місяця необхідно стежити за показниками температури в прямій кишці. Її коливання відображені на графіку. Показники температури залежать від рівня статевих гормонів, які виробляються в яєчниках у різні фази менструального циклу. Естрогени в першій половині циклу знижують її, а прогестерон у другій половині циклу підвищує. Відповідно, до овуляції температура коливається близько 36,4 градусів Цельсія, а після овуляції близько 37 градусів Цельсія. Зазвичай за день до овуляції температура максимально знижується, а потім різко зростає у день овуляції. Зрозуміло, так? Ну добре, продовжимо. Для чого треба знати та вміти відстежувати дні овуляції? Насамперед, щоб мати змогу обрати сприятливий період для зачаття, якщо, звісно, ви готові стати мамою. Зважаючи на те, що життєздатність яйцеклітини після овуляції зберігається 48-72 години, за графіком можна точно розрахувати день, коли може відбутися запліднення. У ці дні необхідно з особливою відповідальністю ставитися до свого статевого життя. Насамперед потрібно відмовитися від алкоголю. Не робіть рентген, щоб не опромінюватися, не вживайте потужні лікарські препарати. І взагалі, ліпше не курити, а про наркотики і говорити зайве.
Все це обов'язкові умови, щоб дитина народилася здоровою. І навпаки, якщо вагітність не бажана, знаючи дні овуляції, ви можете її уникнути. Тому у цей період користуйтесь презервативами чи гормональними препаратами. Або просто відмовтеся від статевого життя на цей час. Менструація – лише видимий прояв біологічних процесів, який циклічно відбувається в репродуктивній системі жінки. Під впливом гормонів яєчників циклічні зміни відбуваються у всьому організмі. Ось чому у молодих жінок під час менструації часто знижується працездатність, погіршується стан шкіри та часто і різко змінюється настрій. Чимало серйозних захворювань, такі як цукровий діабет, патологія щитоподібної залози, порушення функції надниркових залоз, печінки та інші, можуть спровокувати збій у роботі репродуктивної системи. Як результат, нерегулярні менструації, які бувають болючими, з великою кількістю виділень чи навпаки, дуже незначними. Інколи порушення репродуктивної системи можуть бути непомітними, але їх наслідки дуже серйозні. Приміром, безпліддя. Неможливість жінки завагітніти чи виносити дитину може бути пов'язане з гормональними проблемами, порушеннями функцій гіпофізу, гіпоталамусу чи яєчників, що призводить до порушення овуляції, так і з патологіями маткових труб чи матки. Порушення овуляції також можуть спровокувати запальні процеси в статевій системі. Саме тому здоров'я дівчини в дитинстві та юності, профілактика статевих інфекцій і запалень статевих органів, своєчасне лікування інших органів і систем дуже важливі для можливості зачати і народити здорову дитину. Так, все правильно, ось це відмінний малюнок. Ну що ж, якщо цей матеріал засвоїли, підемо далі. Ну, добре. Відпочиньте кілька хвилин, а там продовжимо. У нас попереду дуже багато важливого, тому недовго. Ой. Охо.